У місті Цинцин народилося немовля, що світилося, поклавши початок народженню дітей з більшою кількістю надздібностей, ніж у певному кінематографічному всесвіті. Спочатку ці здібності, названі дивацтвами, були блискучою новою іграшкою для людства, але не всі використовували свої сили на благо і брали на себе мантію лиходія. Поліція вирішила, що не використовувати свої дивацтва для забезпечення правопорядку – це хороша ідея, щоб зберегти статус-кво, що призвело до появи професії герой. Це дозволило використовувати дивацтва для боротьби зі злочинністю заради грошей, слави та іноді правосуддя. Герої стали новими знаменитостями, аж до того, що спортивний фестиваль у школі героїв став більш видовищним, ніж Олімпійські ігри. Хоча герої повинні працювати разом, вони без проблем крадуть полоненого лиходія для суспільної слави та грошей один в одного, як птахи, що збивають один одного з годівниці заради насіння. Ідзуку Мідорія народився у п'ятому поколінні надлюдей, де вісімдесят відсотків населення планети народжуються з якимись дивацтвами. Ідзуку витягнув коротку соломинку, будучи нудною, жалюгідною, звичайною людиною, яка не припиняє плакати. Моя геройська академія може здатися легковажною історією про те, як рішучість змінює долю. Але герої не були б героями, якби не подолали щось по-справжньому зле. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.